Вітаю вас, любі малята, хлопчики та дівчатка. Нас оточують дуже багато людей. Це хлопчики та дівчатка, бабусі, дідусі, чоловіки та жінки. Всі ці люди між собою дуже різні і відрізняються вони волоссям, кольором очей, кольором шкіри, зростом та масою тіла. Але всі люди схожі тим, що вони мають однакові частини тіла. І отже, ми сьогодні разом з вами поговоримо про частини тіла. Малята, до нас сьогодні в гості завітав хлопчик Сашко. Подивіться, малята, що це? Так, це голова. А що знаходиться на голові? Так, очі, брови, нос, рот, щічки. У ротику знаходяться зуби та язик. На голові ще є вушка та волосся. Малята, а які ще частини тіла є в нашого Сашка? Так, правильно, це ручки, ніжки. Вони знаходяться на тулубі. А як ви гадаєте, що вміють робити ручки? Так, тримати чашку, тримати ложку, грати в м'яча, малювати. А що ж вміють робити ніжки? Так, вони вміють бігати, стрибати, ходити, танцювати. Молодці, малята. Малята, так які частини тіла є у кожної людини? Так, це голова, тулуб, ручки та ніжки. Всі ці частини дуже потрібні людині. Молодці, малята, ви сьогодні були дуже уважними. До побачення, до нових зустрічей!